Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Загалом протягом доби зафіксовано сто сімдесят шість бойових зіткнень. Напередодні противник завдав одного ракетного і п'ятдесят три авіаційних ударів, застосував одну ракету, скинув сто двадцять дві керовані авіабомби. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі обстрілів, зокрема сто тридцять один із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження понад шість тисяч дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося два бойові зіткнення. Ворог завдав чотирьох авіаційних ударів, загалом скинув одинадцять керованих авіаційних бомб і здійснив сто сімдесят дев'ять артилерійських обстрілів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку відбулося сім бойових зіткнень у районі Вовчанська і у бік Дворічанського. На Куп'янщині відбулося п'ять атак окупантів. На Лиманщині ворог атакував сім разів. На Слов'янському напрямку протягом доби ворог здійснив дванадцять атак на позиції наших підрозділів. На Краматорському ж відбулися три боєзіткнення із противником у районах двох населених пунктів. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили п'ятдесят дві наступальні дії агресору у районах тринадцяти населених пунктів. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили двадцять атак на позиції наших військ. На Гуляйпільському ворог дванадцять разів атакував позиції сил оборони. На Горіхівському ж агресор провів п'ять атак, а на Придніпровському окупанти провели три марні наступальні дії у напрямку Антонівського мосту. Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, сім пунктів управління, одинадцять артилерійських засобів, два склади боєприпасів, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, три бойові броньовані машини, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, чотириста дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, шістдесят вісім одиниць автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки окупантів.
Працювали цієї ночі повітряні сили. У ніч на шістнадцяте листопада ворог запустив одну балістичну ракету «Іскандер-М» і сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, Підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила і подавила сто тридцять дев'ять ворожих дронів. Однак, на жаль, зафіксовано влучання тридцяти семи Б П Л А на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих, тобто уламки на двох місцях. Ми ж з вами повертаємося до огляду ситуації на фронті. З нами вже є на зв'язку командир групи рекрутингу штабу управління сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади Любомир Заїка. Пане Любомире, вітання вам. Дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ви зараз от, власне, працюєте, ваша бригада на Покровському напрямку. Це найгарячіша ділянка фронту станом на цей день і на останні місяці. Росіяни зараз концентрували там дуже значні ресурси. Яка обстановка на цій ділянці станом на зараз? Ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Так, звичайно. Ну, сказати, що росіяни застосували всі свої ресурси, це, ну, абсолютно всі свої ресурси, живої сили, техніки, ну, всіх своїх спроб. Вони не полишають спроб за-, захопити Донеччину, як загалом, тому що це у нас не тільки, як ми бачимо, стратегічна ціль росіян, але й політична ціль. Стоять в них відповідні плани до якогось періоду зайти, зайти, захопити всю повністю Донеччину, але однак через нашу оборону ми не даємо їм цього зробити, не даємо змоги. Хлопці кожного дня відбивають штурми, тримають позиції і не дають ворогу просунутися настільки, наскільки це можливо. Ворог застосовує тактику просування невеликими групами, тобто це використовуючи природні умови, такі як там туман, дощ, десь намагаються швидко пройти, швидко просунутися, десь закріпитись, накопичити свої сили і далі продовжувати активні, активні наступальні дії. При цьому вони не шкодують ні живої сили, ні техніки, нічого не шкодують. Ну, ситуація складна, але вона контрольована. Тримаємо оборону.